Київ, метро Нивки. Вночі просто на дорозі з темряви виринає нечіткий силует. Ще б якась мить і Роман міг збити людину.
Я как раз заходил в поворот, ну, скорость была около 60, может, чуть больше. Э, Если бы он не повернул голову, ну, я просто бы его снес.
Босий у самій лиш термобілизні та светрі хлопець сидів просто посеред дороги. Він поводився неадекватно, не знав ані хто він, ані звідки.
То есть он не мог разговаривать вообще. Шла пена со рта, э, слюни, то есть э, глаз вообще не видно было. Он брал в воздухе какие-то предметы, то есть ложил там себе.
Наркоман одразу подумав водій, утім не став лишати хлопця самого.
Что случилось? Вам плохо? Мы вызвали скорую вам.
А щойно парубок прийшов до тями в реанімації, розповів, його пограбували.
Сняли с меня золото, кольцо, телефон, права, 3000 гривен, вплоть до того, что даже забрали мелочь, выгребли полностью.
Усе було як у тумані, намагається пригадати Леонід. Він пам'ятає, як того вечора відігнав свою машину на ремонт, а дорогою додому зловив на вулиці попутку, розговорився з водієм.
Потом э, разговор типа встать кофе выпить. На Гонгадзе там две кофейни были закрытые, это я вот что помню. И вот последний, ну, последнее то, что я вот очнулся в реанимации в больнице. Вот, и все, больше абсолютно ничего не помню.
Він прямував із Оболоні на Борщагівку, але опинився у зовсім іншому районі. Що ж із ним сталося в тому таємничому таксі? Хлопець підозрює, що водій йому щось підсипав у каву.
Ну, Врач, лечащий мне сказал, что передоз какого-то препарата.
Леонід написав заяву в поліцію. Втім, у темряві він навіть не розгледів марку тієї машини. Пам'ятає тільки одне – автомобіль був червоний. Відтак шанси знайти підступного водія мізерні. Тож, сідаючи в таксі, будьте обережні.